Чи переростає депресія в травму? Я б змінив послідовність в цьому питанні, чи може перерости травма в депресію. Взагалі, ми з вами маємо справу зараз з дитячим П Т С Р. Це дуже великий, велика проблема, яка на сьогодні існує, і українські спеціалісти почали звертати увагу з початку повномасштабного вторгнення на це. У нас багато дітей і підлітків, які отримали П Т С Р, і, можливо, це буде виглядати дивно, але П Т С Р може існувати паралельно з депресією. Людина з депресією може страждати на П Т С Р. Людина, дитина з тривогою може страждати на П Т С Р. П Т С Р – це розлад, який ми можемо отримати в будь-якому віці через психічну травму, а до цього ми можемо страждати з вами іншими психічними розладами. Взагалі діти, які отримали е, травму, ну, наприклад, наприклад, не пов'язану з війною, а пов'язану з якимось там, не дай Боже, сексуальним насильством в е, дитинстві, вони е, дуже чутливі для, до розвитку депресії. Тобто я би відповів на це питання, що е, діти, які мають в анамнезі якусь психічну травму, е, ризик розвитку депресії е, дуже великий. Е, Інше питання, що робити лікарю-педіатру, якщо він виявляє дії, якщо він виявляє депресію підлітка. Так, в мене є універсальна порада. Лікар-педіатр повинен розділити відповідальність за своїм колегою, дитячим психіатром. Я би не радив брати на себе відповідальність для лікування при депресії у підлітка. Я би порадив зробити такий в лапках консиліум для того, щоб порадитися і зрозуміти, як далі вести підлітка, якщо це, наприклад, неможливо постійно запрошувати психіатра до поради, а зв'язав, зв'язав себе онлайн, отримав пораду і зробив комбінацію лікування педіатра і дитячого психіатра для того, щоб отримати дійсно корисну пораду в лікуванні депресії.
У сина чотирнадцять років лімфома Ходжкіна, добре піддається лікуванню, але таке враження, що дитина поступово скочується в депресію. Крім втоми, додалось бажання хоч щось робити, деколи навіть з ліжка вставати. Що робити і як йому допомогти? Е, я дуже прошу не е, бути роздратованими, тому що кожне питання, воно е, приводить мене до поради звертатися до профільного спеціалісту. Це нормально, е, тому що е, дитина, яка страждає на якесь дуже серйозне соматичне захворювання, це теж дуже вразлива категорія дітей, дуже чутлива для розвитку депресії, тому що у нас є така категорія депресії, як депресії з соматичними симптомами або соматизованої депресії, які потребують допомоги, поради дитячого психіатра. Можливо, в даному випадку було б корисним додати якісь антидепресанти через звертання до дитячого психіатра. Чи може у дитини одинадцять років бути П Т С Р? Тікала ще в двадцять второму з-під Києва до Ужгорода, вже повернулася, наче все нормально, але зовсім не хоче говорити про той період, здригається від голосних звуків. Два рази було щось схоже на панічну атаку. Що робити і до кого звертатися? Так, я вже казав, але е, це не важко повторити. У, у дітей, незалежно від віку, може бути П Т С Р. І якщо е, нагадати вам про П Т С Р, для П Т С Р дуже характерними ознаками е, є е, звертання на голосні звуки, поганий сон, нічні кошмари, е, відчуття тривоги, гіперзбудженості. І коли е, люди, діти повертаються в звичай, в звичайну, в звичайні обставини там, до своїх домівок і так далі, це може продовжуватися, і це є і П Т С Р, через який ви повинні звернутися спочатку, я так розумію, до дитячого психолога, який має досвід лікування П Т С Р. Якщо психолог дуже досвідчений, він зрозуміє, що він самостійно через психотерапію не упорається, він порадить вам звернутися до дитячого психіатра. Можливо, там необхідно призначити якісь ліки для того, щоб це лікувати.